Три бажання. Українська народна казка. Був собі дід і баба, і дуже бідно жили. Ні з'їсти, ні попити, як люди, завжди голодні і холодні, а до праці сил не мали. Сиділи та сумували, та в віконце позирали, що їм принесе людська ласка. А як світ не без добрих людей, то вони хоч і сиділи весь тиждень напівголодні, але ж у неділю не було ще кого ховати. Бо ще не було такого дива, щоб у селі умер хтось з голоду, то вже хіба в місті таке часом трапляється. Ото прийшла до них раз хитруща баба, а вона була чарівниця. Вони чим мали, поділилися з нею, та ще й добрим словом прийняли і переночувати дали. За те, що ви мене не вигнали серед ночі з хати і останнім шматком поділилися, я вам хочу подякувати, каже вона на прощання. Я собі піду, а ви загадуйте три рази те, чого ви собі бажаєте, і кожне ваше бажання вмить збудеться. Будете ви до кінця життя свого мене згадувати. Та й пішла. Сіли старі за столом і почали думати, що б їм таке загадати, щоб їхнє життя, таке злиденне та убоге, зробилося враз сите й розкішне. Поки баба сиділа та міркувала, що б їй забажати в першу чергу. Якого чуда? Дід, дуже голодний, сказав, приказуючи: «Перш за все хочу печеної ковбаси величезний шматок». Аж ось дивиться, з комина спускається кільце ковбаси, завбільшки з мотовило. Та такої рум'яної, аж дух приємний пішов по хаті. Баба глянула і позеленіла від злості за таке мізерне, нікчемне дідове бажання. У неї в голові вже склалися інші, щоб повернути собі молодість, здобути багатства, великі скарби. А тут дід вхопився зі своєю ковбасою, як циган на торг з козою, або як дурень з ступою, і запросив на нівець одне бажання. Не могла бабина душа цього стерпіти. А бодай же тобі, йолопе, тая ковбаса та до носа приросла, вибухнула вона, запалившись гнівом до дідової необачності. І що ж? Вмить одна та ковбаса з комина та до дідового носа цоп! І приросла, мов там і вікувала. Дивляться тоді вони одне на другого. Що за оказія? Що сталося? Дід, що завжди такий пристойний здавався бабі, неначе і не старий ще, хоч із сивою бородою, Тепер з ковбасою біля носа, то ж чиста мавпа, страхопуд якийсь, що й дивитись гидко. Сидять обоє і плачуть, що їм тепер робить. Ще тільки одне маємо бажання, каже дід крізь сльози. Тільки одне, каже баба. Будемо тепер загадувати обоє разом. Будемо, каже дід. Так, щоб же ота ковбаса та від носа відпала. Сказали, а та ковбаса, хто знає де й ділась, неначе її язиком злизало. Отут то вони з тієї досади почали сваритись та докоряти один одному. Хто винен, чого раніш між ними ніколи не траплялось. Кінець.